На перший погляд історія закінчується неймовірним хеппі-ендом, але глядача може збити з пантелику сумна музика, що грає наприкінці фільму.
Одного разу в Голлівуді.
Вона, втім, як і будь-яка композиція у фільмах Квентіна Тарантіно, з'явилася тут не просто так. Справа у тому, що попри усю казковість тарантінівського Голлівуду, що захована навіть у самій назві фільму, більшість персонажів стрічки мають своїх реальних прототипів, а деякі події мають справжнє історичне підґрунтя. І головною діючою особою цих подій є не Рік Долтон, як ви могли подумати, і навіть не Кліфф Бут, бо обидва ці персонажі вигадані Тарантіно. Головною діючою фігурою оповіді була і є Шерон Тейт. Це реальна історична постать, відома акторка Голлівуду, яку 9 серпня 1969 року на 9-му місяці вагітності у віці 26 років жорстоко вбили у власному будинку на Сьєло Драйв у Лос-Анджелесі. Винними у вбивстві суд визнав Патрісію Кренвінкл, Сьюзен Аткінс та Чарльза Текса Уотсона. Усі троє були членами так званої сім'ї Чарльза Менсона. Чарльз Мілс Менсон, 34-го року народження, починав як дрібний крадій та наркоман, а закінчив засновником великої хіппі-комуни та серійним вбивцею. Між цими двома періодами був ще один, коли Менсон накрутив собі, що він музикант, і саме музика стане причиною того, що сталося 9 серпня 69-го. Ви здивуєтеся, але у фільмі Тарантіно Менсон згадується не тільки в епізоді, коли четверо хіппі з його так званої сім'ї готуються напасти на дім Поланські, бо так наказав Чарлі. У фільмі ми бачили й самого Чарлі, коли той завітав на Сьєло Драйв у пошуках якогось Террі. Непідготовлений глядач і гадки не має, хто такий цей чувак, а тим більше хто такий Террі. Але історія і, зокрема, книга Квентіна Тарантіно дає відповіді на ці запитання. Справа в тому, що в будинку подружжя Поланські раніше мешкав відомий продюсер на ім'я Террі Мелчер, до якого Менсон неодноразово навідувався з пропозиціями співпраці. Мелчер, послухавши роботи Менсона, точно не вважав того нездарою, але омріяного квитка в шоу-бізнес так і не дав. Чарлі навіть вдавався до хабаря, якби це огидно не звучало, але підсунувши Террі одну зі своїх неповнолітніх хіпарок, він намагався тим самим схилити продюсера на свій бік. Тією хіпаркою була Дебра Джо Гілгаус, більш відома нам як Кицька або ж хіпарка з банкою маринованих огірків. Квентін Тарантіно у своїй розширеній новелізації розповідає нам не тільки про минуле Кицьки, її перше завдання від Чарлі, про самого Чарлі та його так звану сім'ю, ну і безперечно про їхні гулянки у Террі Мелчера. Коли востаннє Чарлі прибуває на Сьєло Драйв і бачить, що в будинку Террі мешкають геть інші люди, його це розлючує.
Можливо, через те, що Террі не попередив про переїзд, можливо, через те, що він не повірив Джею Себрінгу, а можливо, через те, що зникнення Террі остаточно ставило крапку на його кар'єрі музиканта. Наказ вбити усіх мешканців будинку, як я вже казав, отримали четверо членів сім'ї, окрім Патрісії, Кетті Кренвінкл, Сьюзен Седі Аткінс та Чарльза Текса Уотсона була ще хіпарка на прізвисько Дитина Квітки. У п'ятницю 8 серпня Роман Поланський подзвонив Тейт, щоб повідомити про відтермінування свого повернення на декілька днів. Він пообіцяв повернутися в Лос-Анджелес у понеділок. По обіді Шерон подзвонили її сестри Дебра і Патті. Вони запропонували приїхати до неї переночувати, щоб Шерон не було нудно. Тейт відмовилася, сама того не відаючи, вона врятувала їм обом життя. Увечері з 8 на 9 серпня Шерон Тейт, Джей Себрінг, Войтек Фріковський та Ебігейл Фолджер відвідали ресторан «Ель Койот», повернувшись на Сьєло Драйв о 22:30. Тієї ж ночі усі вони будуть вбиті, зокрема Шерон, яка до останнього благала зберегти життя ненародженої дитини. Тіла жертв наступного ранку знайде економка Вініфред Чепмен. У звіті коронера про розтин тіла Шерон Тейт було зазначено, що на ньому зафіксовано 16 ножових поранень, 5 з яких виявилися смертельними. Шерон Тейт поховали 13 серпня 1969 року в закритій труні з плодом на руках. Хлопчика посмертно назвали Пол Річард Поланський. Перед тим, як бути заарештованими, вбивці встигли скоїти ще один злочин – вбивство подружньої пари Лено та Розмарі Лаб'янок, чим тільки усугубили своє становище перед судом. Патріцію Кренвінкл, Сьюзен Аткінс, Чарльза Уотсона, а також голову банди Чарльза Менсона було засуджено до смертної кари, але згодом усім вирок замінили на довічне ув'язнення. Менсон помер у тюрмі в 2017-му, Аткінс померла в 2009-му від раку головного мозку. Кренвінкл та Уотсон сидять і досі, обидва постійно подають запити на умовно дострокове звільнення, але на кожну з їхніх апеляцій приходить відмова. Є висока вірогідність, що на них чекатиме та ж сама участь, що й на Менсона чи Аткінс. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам.